Вітаю, колеги! Сьогодні хотіли би показати дуже актуально на даний період часу каток рублячий з великим діаметром барабана. Що я маю на увазі? Давайте поговоримо зараз на даному етапі. У нас є можливість показати його. Дивіться, хлопці, по самому катку рама 150 на 100, досить надійна, і центральна рама 150 на 100, і крила також 150 на 100. Надійна та потужна рама. Далі, на даному агрегаті встановлено 3 барабана з діаметром 780 мм. В один із всі барабани можна налити 370 літрів чи води, чи переробу. Далі, на кожному з барабанів встановлено 75 ножів. Ножі в нас, висота ножа 120 мм, довжина ножа 400 мм. Якщо подивитися на сам барабан, що досить цікаво, що в нас, от, наприклад, на одну лінію барабана, в нас на ній розташовано 5 ножів. Одною із переваг є те, що на ньому є 5 ножів. Чому? Тому що у нас ножі загострені з двох сторін, і з легкістю їх можна поміняти сторону і працювати далі. Також, якщо виникає якесь питання, в житті всяке буває, попали на камінець чи на будь-якусь тверду породу, у вас зігнуло ножа, вам не потрібно міняти повністю весь ніж. Ви можете замінити один ніж, і це буде більш ефективніше для роботи. З легкістю його можна замінити. Далі, по ребрам жорсткості даного ножа. Багато дуже клієнтів, які задаються цим питанням, а що у вас, хлопці, з ребрами жорсткості? Раніше в нас ребра жорсткості, ні, не так скажу. На сьогоднішній день ребра жорсткості вдосконалені. Чому вдосконалені? Ребра жорсткості в нас зроблені таким чином, що вони заходять за, ну, якщо подивитися на сам ніж, вони заходять за середину ножа і досить надійно тримають сам ніж. Досить надійно і крепко. Ребра жорсткості в нас являються і зліва, і справа, якщо дивитися по ножу. Далі, подшипниковий узіл. Давайте пройдемо сюди, подивимося по подшипниковому узлу. Подшипниковий узіл на резиновому демпфері від компанії SKF. Це PRB 45, класний подшипниковий узел і витримує досить сильні навантаження. Він витримує в динаміці 51 кілоньютон навантаження. Ну, це круто, це класна динаміка по динаміці даного підшипника.
З легкістю справляється зі своєю роботою, і навіть коли ми наливаємо в цей барабан там воду чи перероб, ну, в нього немає там ніяких проблем з цим. Тобто йому нема такого, що воно сильно розбиває. За допомогою демпфера він гарно працює і цю динаміку гарно справляється з цією динамікою, коливаннями самого підшипника. Так, далі, по підшипнику сказали. А, кріпиться він на трьох болтах. Теж, якщо потрібно, з легкістю його три болта відкрутили і замінили. Далі, маса даної конструкції у нас 4400 кг. Якщо ми наливаємо ще в нього воду чи перероб, буде в нас 5, там 5500 кг буде по самому повністю всенькому агрегаті. Працює він з трактором від 150 кінських сил і на глибину можна працювати до 8, ну, до 8 сантиметрів. Далі, швидкість даного агрегата. Ну, швидкість даного агрегата хто яку може дати. В принципі, ми рекомендуємо, щоб швидкість даного агрегата була до 15 км за годину. Ну, більше я, в принципі, думаю, що і не потрібно їй давати цю швидкість, тому що це ще всидіти в тракторі <laughs> треба, щоб її дати. По самому катку він у нас є гідрофікований, і в нас на ньому стоять гідроциліндри 150 на 100. Досить потужні гідроциліндри, шток у нас вильота 320, з легкістю також справляються зі своєю роботою. Тобто при роботі, коли ви купили даний агрегат, ви його розложили, він розкладається, крила розложилися, сняли, ну, з транспортного положення, відкинули, підняли шасі і погнали в роботу працювати. В принципі, якихось таких глобальних, що по ньому треба там настроїти там, чи ще щось, немає такого нічого. Ви його глибиною обробітку настроїли собі і вже почали працювати. В нас є досить багато кількість техніки, яку ви завжди можете придбати, звернувшись до нас. А ви залишайтесь з нами, залишайтесь з компанією «Agrokalina». Слава Україні!